Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску зірка українського футболу, вихованець «Динамо Київ» переходить у Ліверпуль. Легендарний український футболіст завершив свою кар'єру. Марино Пушича виганяють із Шахтаря. Старий тренер гірників повертається в донецький клуб. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Один з найкращих українських футболістів може перейти в англійський Ліверпуль. Низка англійських команд зацікавилась зірковим дуетом Жирони, іспанським фулбеком Мігелем Гутьєресом та українським вінгером Віктором Циганковим. За інформацією англійських ЗМІ, предмети інтерес до двох гравців виявляє Ліверпуль. Скаути червоних були приємно вражені грою Гутьєрреса в останньому матчі Ліги чемпіонів. За Циганковим змоги слідкувати не було, оскільки українець перебуває у лазареті. Втім, босам Ліверпуля дуже подобається українець, і вони бачать в ньому потенційну заміну на правому фланзі своєму лідеру Мохамеду Салаху. Відзначимо, що цього сезону Циганков провів десять матчів за Жирону, забив один гол і зробив один асист. До кінця року Віктор не гратиме через чергову травму. Якби не хрустальність Віктора Циганкова та постійні його травми, то він дійсно міг би грати в топовому клубі. У Циганкова є всі якості для цього. На відміну від Мудрика, він краще працює з м'ячем та має кращу техніку та дриблінг. Та й зі швидкістю у Циганкова теж все в порядку. Окрім того, українець має гарне бачення поля та здатен вирішити епізод один в один. А його фірмені удари з лівої трохи нагадують Ар'єна Роббена. А тому у Циганкова є все для того, щоб бути в такому великому клубі, як Ліверпуль. Єдине, що йому не вистачає, це здоров'я. На жаль, Циганков останнім часом дуже багато перебуває в лазареті. В цьому сезоні він зазнав вже п'ять чи шість травм за Жирону, а тому навряд чи можна казати про А П Л, якщо навіть в Ла Лізі Циганков не грає. Думаю, всім би українським болівальникам хотілося, щоб Циганков нарешті подолав свої кризи зі здоров'ям, але навряд чи це вже станеться, адже Циганкову вже двадцять шість років, і в такому віці дуже важко фізіологічно змінити свій організм. А тому, яким би не був класним футболістом Циганков, але грати за топ-клуб – це, мабуть, хибні надії. Друзі, якщо би теж хотіли, щоб Циганков подолав усі проблеми зі здоров'ям та грав за англійський Ліверпуль, то ставте лайк цьому відео. Легендарний український футболіст завершив свою кар'єру. Півзахисник Л Н З Денис Олійник оголосив про завершення кар'єри, повідомляє телеграм-канал клубу. Футболіст офіційно попрощався з клубом та українським футболом, якому віддав немало років. Відзначимо, що тридцятисемирічний Олійник свого часу виступав за «Динамо Київ», «Нафтовик», «Київський Арсенал», «Металіст», «Дніпро», «Вітес», «Дармштадт», «Десну», «Геліос», «Фінський Сеньон» та «Ворсклу». Провів також дванадцять матчів за збірну України. Найкращим його періодом були часи в харківському «Металісті» Мирона Маркевича. Тоді Олійник тричі був бронзовим призером чемпіонату України з «Металістом» та був одним із лідерів команди, в тому числі в Лізі Європи. Також Денис є срібним призером у складі Дніпра Хуанда Рамоса.
Денис Олійник – це справжня легенда українського футболу. Цей гравець точно вписав своє ім'я в український футбол, особливо коли він був у харківському «Металісті». Тоді в команді Маркевича Олійник був лідером, та на європейській арені доводив, що він дійсно топовий футболіст. Переломним моментом у кар'єрі Олійника став його перехід в Дніпро. Тоді дніпряни виклали солідну суму «Металісту» за Олійника – близько десяти-дванадцяти мільйонів євро. Але Денис так і не став гравцем основи Дніпра, програвши конкуренцію Матеусу та Коноплянці. Якби ж Олійник тоді залишився в «Металісті», то міг би цілком нав'язати конкуренцію латиноамериканцям в клубі. Тим паче, що у харків'ян були проблеми з лімітом в чемпіонаті України. Але Олійник тоді вибрав гроші та перейшов в Дніпро, чим фактично загубив свою кар'єру. Хоча з іншого боку такі футболісти, як Зозуля, Федецький, Селезньов та інші, вони теж переходили в Дніпро і там стали гравцями основи. Тому Олійник повинен винити тільки себе в тому, що він не закріпився в основі дніпрян в тодішній час. Головний тренер полтавської Ворскли Юрій Максимов вигнав декількох футболістів з клубу. Тренерський штаб Юрія Максимова через незадовільні результати вирішив вигнати з команди сімох гравців Ворскли. У зв'язку з незадовільними результатами команди тренерський штаб Юрія Максимова визначив перелік гравців, на яких не будуть розраховувати у другому колі чемпіонату, повідомляє офіційний сайт Ворскли. А саме це Демир Шкрієль, Микола Ковталюк, Артем Кулаковський, Олександр Чорноморець, Віктор Корнієнко, Станіслав Прус, Дмитро Черниш. Керівництво футбольного клубу Ворскла надані пропозиції підтримано. Відзначимо, що після першого кола У П Л Ворскла знаходиться в одному балі від зони вильоту. Як ми бачимо, Юрій Максимов почав кадрову чистку у Ворсклі. Дійсно, влітку в команду понабирали багатьох футболістів, які не відповідають рівню полтавського клубу, який останнім часом завжди грав в Лізі Європи від України. Зараз же Ворскла – це один з аутсайдерів чемпіонату. А тому не дивно, що Максимов вирішив рубати з топора. З усіх перерахованих футболістів, можливо, лише Віктор Корнієнко мав непогані скіли, але він так і не зміг стати справжнім гравцем основи Ворскли. Хоча нещодавно ще грав за Шахтар в Лізі чемпіонів та за збірну України. Також, на жаль, розчарував і нападник Ковталюк, якого брали з чемпіонату Грузії на підсилення нападу полтавців. У будь-якому випадку, знаючи характер Максимова, то він сто відсотків розбереться зі складом. Та навесні ми побачимо нову Ворсклу, яка буде як мінімум середняком чемпіонату України, а в наступному сезоні знову буде боротися за Єврокубки. Друзі, якщо також вважаєте Юрія Максимова одним з найкращих тренерів українського футболу, то ставте лайк цьому відео. Відбулися чергові матчі сімнадцятого туру У П Л. Київське «Динамо» вдома обіграло рівненський «Верес» та збільшило свій відрив від конкурентів. Адже Олександрія вдома не змогла обіграти Л Н З, зігравши в нічю один один. А у донецький «Шахтар» взагалі програв свій матч в Житомирі Поліссю з рахунком один нуль. Єдиний гол забив захисник господарів Богдан Михайличенко на дев'яностій хвилині матчу. Гірники вперше в цьому сезоні програли два матчі поспіль. Відзначимо, що не відбулося в цьому матчі і без скандалу. Справа в тому, що після гри наставник Шахтаря Марино Пушич не потиснув руку головному тренеру Полісся Імаду Ашуру.
Після матчу Пушич заявив про те, що просто не побачив тренера Полісся. Також Пушич прокоментував його ймовірну відставку з посту тренера Шахтаря, заявивши, що вважає, що Шахтар непогано виглядав цього сезону, і одна поразка – це не показник. Також Пушич заявив, що його не хвилюють такі погані результати Шахтаря, адже клуб йде в правильному шляху. Також Пушича не хвилює його і ймовірна відставка. Марино Пушич – це справжній чіловий хлопець, якого взагалі нічого не хвилює. Особливо вражають його слова про те, що клуб йде в правильному шляху. Дійсно, команда повністю провалилася в Лізі чемпіонів, зараз перебуває на третьому місці в чемпіонаті України. Про який правильний шлях Пушич взагалі каже. Та й взагалі останніми матчами видно, що Пушичу все рівно на його долю в Шахтарі. Мабуть, він вже домовився з якоюсь командою про щедрий контракт, коли він прийде до неї взимку, а на Шахтар йому по барабану. І зараз Пушич просто відпрацьовує останні свої матчі. Це довів і поєдинок в Житомирі, де гірники були повністю безпорадними, і Полісся закономірно переграла команду Пушича. Єдиний позитивний аспект для вболівальників Шахтаря – це те, що ера Марино Пушича в Шахтарі закінчується, і тренер покидає клуб взимку. А отже, можна розраховувати на якийсь прогрес Шахтаря. Звісно, якщо гірники не помиляться з вибором нового головного тренера. Друзі, якщо вважаєте Марино Пушича одним з найгірших тренерів Шахтаря за останні роки, то ставте лайк цьому відео. Стало відомо, хто замінить Марино Пушича на тренерському місці в Шахтарі. Головний тренер донецького Шахтаря Марино Пушич буде звільнений зі своєї нинішньої посади, повідомляє анонімний телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». За інформацією джерела, офіційно про це рішення клуб має оголосити в найближчий час. Зазначається, що замінити боснійця на посаді головного тренера гірників може легендарний екс-футболіст та нинішній спортивний директор гірників Даріо Срна. Нагадаємо, він вже був тренером команди протягом одного матчу в сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Тоді Шахтар переміг Ел Ен Зе з рахунком три нуль. Відзначимо, що на даний момент Шахтар посідає третє місце в турнірній таблиці У П Л, набравши тридцять три очки в шістнадцяти матчах. Відставання Шахтаря від Динамо становить вже десять балів. Що стосується самого Пушича, то кандидатура тренера розглядається як пріоритетне керівництво Фенербахче на той випадок, якщо з клубу піде нинішній наставник команди Жозе Моуріньо. Шахтар все більше починає помилятися з вибором тренерів. Після відходу Луческу у гірників вже було п'ять наставників, але жоден з них не протримався дуже довго. Якщо Фонсека і Каштро ще якось давали результат на початку, то Де Дзербі протримався лише півроку, Ван Леувен трошки більше ніж два місяці. Пушич протримався трошки більше сезону, але тим не менш також не показав ніяких результатів.
Як ми бачимо, Ахметов так і не може знайти стабільного тренера після відходу Луческу, який дійсно буде давати результат на постійній основі. А тому варіант із Срною – це, можливо, зараз найкращий варіант для гірників. Так, у Даріо немає досвіду, але враховуючи низький рівень У П Л, він може набути цього досвіду саме в цій лізі. Яскравий приклад – це Олександр Шовковський з «Динамо». Він також без досвіду взяв команду, і зараз «Динамо» лідирує в У П Л. Та й взагалі, Срна добре знає усю структуру клубу, знає усіх футболістів. Саме він привів Пушича в команду, саме він наварив цю кашу, тепер йому треба її і розхльобувати. У будь-якому випадку, в цьому сезоні у Шахтаря вже майже не залишилося шансів на чемпіонство, а тому треба будувати команду з прицілом на наступний сезон. І саме цей час – це ідеальний тренувальний варіант для Срни – побудувати дійсно найсильніший Шахтар в історії. Друзі, як ви вважаєте, чи буде толк з того, що Срна очолить донецький Шахтар? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, також підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!